На території селища Збоїща у тисяча дев'ятсот дев'яностому році була побудована школа. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на місці розташування школи стояла садиба родини Янчишин, де були розстріляні троє борців за волю України – Янчишин Антон, Янчишин Люба та Якимів Петро. Пам'ятний знак героям було встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. З ініціативи братів Білих та їх дружин була збудована капличка, яка стала символом школи. Біля каплички розміщені портрети патріархів Української церкви та держави. Вулиця, на якій знаходиться школа, названа іменем видатного українського актора та режисера Івана Миколайчука. Сьогодні у школі навчається сімсот тридцять два учні у тридцяти класах. Педагогічний колектив складається з тридцяти двох спеціалістів вищої категорії, шістнадцяти спеціалістів першої категорії, чотирьох другої категорії та шести спеціалістів. З них четверо учителів-методистів. Присвоєно звання «Старший учитель» чотирнадцятьом педагогам. Подорож початковою школою. Створити мотивацію успіху, дати можливість кожному учневі відчути себе комфортно в стінах школи і, зрештою, допомогти йому сформуватися як особистості, розкрити і розвинути його творчу індивідуальність – ось мета діяльності педагогів. Результатом якісної освіти має бути виховання здорового покоління з чіткою громадянською позицією, яка хоче і вміє вчитися впродовж всього життя. Покоління свідомих громадян, здатних збудувати цивілізовану європейську державу і жити в цій державі.
Служби школи. Надзвичайно важливим напрямком роботи у навчанні та вихованні дітей є робота практичного психолога Кульчицької Лесі Степанівни, соціального педагога Галайко Галини Миколаївни та бібліотекаря Журби Стефанії Стефанівни. Одним з основних завдань школи є співпраця з церквою. Священики різних конфесій є гостями нашої школи. Це знаходить відображення у тематичних вечорах та святах.
Андріївські вечорниці, Наш Шевченко, Донька Прометея, День учителя, Свято рідної мови, Моя країна Україна, Свято Матері, День вишиванки, Татусеве свято, Новорічна казка, Свято Миколая, Щедрий вечір, Зимова казка, Різдво в країнах Європи, Прощання з колядою. Родзинкою для пізнавальної діяльності учнів стала інтелектуальна гра «Що, де, коли», яка проводиться щомісяця упродовж восьми років. Ініціатор та керівник проекту – Концур Надія Михайлівна. Періодично у школі проводяться виставки-ярмарки учнівських робіт. тринадцять років поспіль триває дружба між школами міст-побратимів Львова і Фрайбурга, України, Німеччини. Завдяки роботі Євроклубу учні спілкуються зі своїми ровесниками з інших країн. Учнівське самоврядування відіграє важливу роль у житті школи в цілому і учнів зокрема. Це насамперед спосіб організації життя учнівського колективу. Головна мета – забезпечити залучення учнів до різноманітної, змістовної діяльності колективу, розвинути ініціативу та творчу активність школярів, а також самостійність та відповідальність учнів за доручену справу.
Основний принцип самоврядування – самі вирішили, самі зробили, самі відповідаємо. До складу входять учні різних класів, які є активом свого класу і інформують клас про діяльність самоврядування. Робота спрямована на національно-патріотичне, морально-духовне, превентивне, художньо-естетичне виховання учнівської молоді. Самоврядування активно співпрацює з Шевченківським районним учнівським парламентом «Гетьманство», за що неодноразово нагороджувалось грамотами та подяками. Учні беруть активну участь у різноманітних заходах та акціях, таких як «Подаруй дитині іграшку», «Від серця до серця», «Різдвяна свічка», «Великодні дзвони». Саме завдяки учнівському самоврядуванню у нашій школі було започатковано акцію «Миколай про тебе не забуде», мета якої – допомогти дітям-сиротам, котрі перебувають у сиротинці в Брюховичах. Учні школи організували благодійний збір коштів серед учнів п'ятих-одинадцятих класів. Самоврядування долучилося до громадської організації «Віра і світло» міжнародної спільноти «Човен любові», де проводять благодійні концерти. Цікавими та пізнавальними для учнів є зустрічі з видатними діячами літератури і культури. Видатні особистості відвідали нашу школу: Ігор Калинець, Богдан Стельмах, Микола Петренко, Микола Дубас, Тарас Каляндрук, Марія Чумарна, Богдан Ступка, Євген Федорченко. Учителі приділяють велику увагу позакласній роботі, що формує особистість учня, розвиток його здібностей і обдарувань, науковий світогляд, потребу і вміння самовдосконалюватись.
Велику увагу педагоги школи приділяють підготовці і проведенню батьківських зборів. Інформацію про збори можна переглянути у Ютубі. Шкільний басейн для школярів є не лише місцем розваг, а й навчанням. У школі є обов'язкові уроки плавання. Для проведення уроків фізкультури готові два просторі спортивні зали. Особливо полюбляють діти уроки прогулянки на свіжому повітрі, після яких їх гостинно зустрічає шкільна їдальня. Щоліта діти охоче збираються у шкільному таборі. Працівники їдальні готують смачну та якісну їжу. У таборі організоване різнопланове дозвілля, екскурсії, відвідування театру, музеїв, бібліотек, перегляд фільмів, відвідання басейну. За кошти батьків у таборі організоване гаряче харчування. Ми тішимося та пишаємося досягненнями наших учнів у навчанні та різноманітних творчих конкурсах. Педагоги школи систематично працюють над підвищенням професійного рівня. Серед них є лауреати та призери обласного конкурсу «Учитель року». Велика кількість учителів діляться своїм досвідом на сторінках періодичних видань.
Фінансове забезпечення школи. Усе частіше чуємо, що школа не фінансується. Це далеко не так. Якщо подивитися на бюджет школи на рік, ми бачимо загальну суму, яка складає більше п'яти мільйонів. З них на заробітну плату іде більше, ніж чотири мільйони. На обов'язкові виплати, а саме теплопостачання, електроенергія, водопостачання, вивіз сміття, лічильники, касові витрати та інше, складає п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Як розуміти господарську діяльність? Це витрати на поточні та капітальні ремонти школи, на заміну сантехніки, купівлю миючих засобів та інше. Звичайно, що цих грошей не вистачає. Але завдяки батькам та меценатам наша установа є у належному санітарно-гігієнічному стані. За батьківські кошти замінено вікна та двері у класах, проводяться ремонти у класних приміщеннях, проводиться заміна меблів, класних дошок, парт, закупівля туалетного паперу та побутової хімії.
Ми щиро вдячні батькам за допомогу та розуміння. Велика подяка від учителів та учнів школи всім, хто долучився до допомоги нашому закладу, фірмі «Галка», партії «Удар» та іншим. В освіті порівнювати класи, вчителів, класних керівників – справа невдячна і неправильна. На наш погляд, в освіті, якщо щось і порівнювати, це індивідуальний приріст навченості, вихованості як окремого учня, так і окремого класного колективу. Ми показали часточку своєї роботи. Сподіваємось, що робота середньої школи номер дев'яносто сім вам сподобалась. Детальна інформація на сайті школи.